Тепер слухайте мене, старійшини Аргоса. Слухайте мене, яка під час відсутності мого чоловіка правила і керувала в його домі. Я говорю без страху. Вік і час навчили мене. Давно я дізналась, який важкий тягар влади. Але він лежить на мені з незламною силою. Жоден чоловік не приніс мені звісток, які б я не могла витримати. Жодна чутка не похитнула мене з мого місця. Бо я знала, так, знала, що він повернеться. І ось він стоїть перед своїм домом. А я, яка тримаю ключі від усього, що є всередині, прошу вас подивитися і знати, що в цьому домі нічого не робиться без моєї волі. І я говорю, як та, хто не боїться суперечок. Мої слова – це вчинки, моя мета – доля. І нехай ті, хто сумніваються в мені, дізнаються, наскільки твердою є жінка, коли влада, яку вона має, належить їй по праву, не дана, не випрошена, а взята і збережена.